Привіт, друзі! Продовжуємо наші пригоди. Ну що, я відвантажився, не став я брати у нього той костюм за 40 тисяч. Обійдемося ми без того костюму. У мене є деякий псі-захист на моєму протигазі. І на крайняк, якщо того буде недостатньо, то у мене є псі-блокада. Ну, а що там як, розберемося по ходу. Так, а зараз, друзі, я хотів би провернути деяку операцію. Справа в тому, що коли ми підемо сюди на болото по нашому завданню крізь терни до зірок, це основне завдання, то, як бачите, у нас є тут декілька цікавих схованок. Ну, ось оці дві, ну, оцих поки що ми брати не будемо, коли будемо туди заходити. Ну, а оці всі інші, і тут сховок журналіста, ось, до речі, дуже цікавий. Скоріш за все, там лежить якийсь монолітівський костюм. Тут цікавий сховок. Так що оце все треба буде тягти на собі. Тому що, ну, наскільки я розумію, оця база чистого неба, вона не функціональна. Там навряд чи є моя жовта скриня. Так що оце все треба буде звідти витягувати на собі. А для цього потрібно мати добру вантажопідйомність. А щоб мати добру вантажопідйомність, і ми з вами давно вже на затоні, а я досі не обслідував ось оцю місцину, де має бути дуже одна така цікава аномалія. Так що зараз ми з вами йдемо ось сюди, заберемо оцю схованку, обдивимося, що ми тут зможемо знайти. Ну і потім спробуємо обшукати оцю місцину, оцю болотину. Бо там має бути дуже корисний для нас артефакт, який збільшить нашу вантажопідйомність. Ну що, друзі, вперед, десь нам ось сюди. Погодка, як бачите, не дуже добра, ну то і може і на краще. А, до речі, як бачите, в мене вже замість спаса, в мене вже сайга. Я відремонтував сайгу Шустрого, і, ну, вона трошки краще і перезаряджається швидше. Так що будемо користуватися цією сайгою. Упс, так, а тут же ж можна було і розбитися отак, якщо стрибати. Так, як би тут пропетляти, щоб ніде не застрягнути? Щоб ніде нам не застрягти. Так, а ви хто? Якщо не стріляють, то, мабуть, свої? Так, а як нам оце обійти краще? Давайте подивимося. Так, до речі, на годиннику 7 годин ранку. Ну, поки що туди, до речі, треба йти десь приблизно о 10 годині вечора, наскільки я розумію. Так, Ну, пішли зараз ось сюди спочатку, потім вже ось сюди сходимо. Подивимося, що де, до чого, може, що цікаве знайдемо. О, а тут артефактиків нема випадково. Треба, мабуть, отак от з гілочкою з цією бігати, бо може, що знайдемо. Ну, поки що нічого не знайшли, але знайшли якогось небіжчика. Ну, давайте щось, можливо, з нього підберемо. Он як що в нього. Добре, так. Ага, ось де ми і вийшли. Так, мітку я прибрав. Так, зараз обдивимося. Можливо, тут щось цікаве є на цьому хуторі. Так, гілку можна поки що прибрати. Це я вже так мудрую, як туди застрибнути нагору. Так, заміточка якась. Радісна замітка про нове укриття. Знайшов нам нове укриття, надійне і нема тут нікого. А ти не вірив. Притягнемо сюди кілька бочок, облаштуємо багаття, заживемо. Ага, так, нове укриття у хлопців. А тут, виявляється, не так все просто. Так, лікуватися треба. Так, оце можна вимкнути. Так. Це що ти там стрибаєш? Угу, стрибає воно. Так. Добре. Так. Дещо знайшли. Так, тут що у нас? Так. Дещо є. Колись згодиться. Так. Добре, добре. Так, а в будиночку щось є цікаве? А як туди потрапив? Дивно. О, так, та я щось знайшли ще. Точно. Так, беремо консерви. Також згодиться пиво. Так, де мій ножик? О, ще консерва. Так, так, так. А, F1 гранатка. Добре, добре. Так, ну, сюди навряд чи ми потрапимо. Можемо позазирати крізь вікно. Ну, навряд там що є цікаво. Якщо туди неможливо дістатися. Так, пішли подивимося, тут он ще якісь будиночки є. О, Обов'язок підтягнувся. Так, і десь моя гілка. Так, а десь же ще тут будиночки ви. Так, я був отут. Я не туди пішов. А, он де вон ті будиночки. Он де вони ті будиночки. Так, запорожця заховали. Так, а тут щось цікавеньке поклали. Щось нам важкувато. О, а як же? Ух, беремо, беремо. Хтось наплічника поклав. Так, а тут що хто? О, і тут хтось лежить. О, як цікаво. Добре, добре, батареї вже познімали. Так, добренько, добренько. На горі десь щось заховане чи ні? Та так щось і не видно нічого. Можливо. А можливо і ні. Так, ну що, пішли далі. А нам щось вже важко. А що ж так важко? О, треба обійти. Якось треба обійти. Ти. Так, судячи з усього, тут у нас ось де хто. Так, іди сюди. Цікаво, цікаво. Так, добре. А тепер якось треба на дах туди заскочити. Було б цікавіше. Чи там його пробувати зустріти. Ну, і де воно? Іди сюди, десь тут. Так, іди сюди. Де воно? Так, де той кровосіся? Десь тут. З одного боку кровосісі, з іншого боку бандюки. Так. Та все зрозуміло. Де воно там є? Хто мені погрожував? Воно мені погрожує. Так, ще одна світлинка від розробників. Так, тут щось. Ага, так не особливо щось є. Ну, де воно там? От і все. Так, а хто ж тут ще мені загрожує? Все, нема нікого. Так. Під'їсти треба. Важкувато. О. Ось де хто тут ще. Так, де тут ще один той голодупий? Тут же ще один. У них же ж тут бійка. Ну, хто кого? Ага.
Так. Все. Все. Добре. Так, а тепер в нас ось сюди треба, мабуть. Я так розумію. А там щось є. Ой, костюмчик який. Так, так, так. Добре, спробуємо перестрибнути. Так, щось ми стрибанили, хто зна куди. Тепер якось треба ось сюди всередину. Угу, о. Так, так, так. Добре, добре. Ти новенький вайпер, новенький дослідник і ще щось. Забираємо. Так, і в нас вже перевантаження. Так, треба підлікуватися консервом і хлібом. Так, о, і перевантаження зникло. Так, можна ще хліба. Так, так, так. Тут так, так, тут щось є цікаве. Подивимося. Навряд. А, ось де що є. Добре. Нічого там нема. Так, ну і все. І пішли це. М'ячик. О, ось де дивіться, що тут є. Так, так, тут ми були. Так, треба, мабуть, оце знімати. Чи навпаки. Оце хай буде, а оце знімаємо, а оце ось вішаємо. Так, і ще тут хтось. Кабанчик. Кабанчик і... Так, м'ячик. Знову м'ячик. Так, десь іще тут ось. О, а це вже цікаво. Цікаво, цікаво. Угу. Невдачно. Невдачно. Так, тихо, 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 тихо. Так, і тепер отуди, там кабанчики бігають. Так. О. А, ще один голодупий і кабани. Так, що в нас тут? Ну, таке собі. Ну, краще, ніж нічого. Так, це песик. І вони там бігають так ото. Так, треба, мабуть, злазити. Так. Підлікуватися. Так, і тут іще. Так, скільки тут цих вже голодупих я? 3 чи 4? Так, так, так. О, і ще. Це ще не все, виявляється. Так, підходимо. Ще двоє. Скільки їх тут?
Так. Шістьох, здається, я вже тут поклав. Так. Добре. Так, ну тут навряд чи що є цікаве. Вікна забиті. Так, а що в нас тут цікавого? А тут у нас щось є, я як бачу. Ого, спас новенький. І патрони. Так, але ми вже перевантажені суттєво. Оце да. Так, ну це і все, мабуть, тут. Чи ще що є цікавому? Чи в якому? Так. В цьому щось має. Ось щось тут є. Так. І що? Іди. А, ось де. Все, знайшов. Так, ну і все. Здається, тут навряд чи більше щось ми знайдемо. Так. Скільки часу? 15:46. Сходимо ми зараз, мабуть, сюди. Дивимося, що до чого. А там і час прийде. Не трамвай. А там і час прийде ось сюди навідатися. Ще вибратися звідси якось. Так. Ага, ну і все. І пішли звідсіля. Так, ні, треба ходити. Що? Так, ходимо, виходимо. Мандрівні вогні, аномальна ділянка. От вона і з'явилась у нас на мапі. Добре, добре. Так, а що ж нам робити? На Скадовськ, мабуть, треба розвантажитися. Все-таки треба. Так, тому що, ну, це граничне перевантаження. Так, що тут цікавого? Сталкери. Так, щось цікаве є. Подивимося, що тут цікавого. Тут нічого. Так, патрони. Патрони. Горілка. Аптечка. Ще патрончики. Ні, так, ну і Бог ним. Ну і грець з ним, як то кажуть. Так, а що в нас отут? Можемо ми якось сюди залізти кудись? Якось все так цікавенько. Так, двері зачинені. Так. О, як бачите, дещо ми знайшли. Нічого особливого, але так, краще, ніж нічого. Так, і тут ж дещо. Так, де мій пістолет? От і добре. Дрова, патрони, аптечка. Ну і все. Ну і все. Так, як звідси злізти? Так само, як і залазили. Так, скільки часу? Чи встигну я збігати туди та назад на Скадовськ? Мабуть, треба встигнути. Мабуть, треба встигнути. Ні, я розумію, друзі, можливо, це не така вже й цікава серія для вас, коли ми просто тут бігаємо, лутаємося і таке інше. Просто мені потрібен час, щоб дочекатися, ну, мені потрібно дочекатися 22 години, коли може з'явитися цей артефакт, щоб підібрати його. І це ще не факт, коли воно з'явиться. Так, борщовика зарослі ці. Ось скільки от. Так, ну що, зараз розвантажимося та біжимо назад. Та біжимо назад. Так, перезаряджаємо зброю. Це заряджено.
Ані тобі хабара, ані навару, так і ласт склеїти не довго.
Так, викладаємо зайве. Так, це продати треба. Так, оце витри, це продати, викласти. Так, це, ти, це, це, і оце, і оце все на продаж. Так, добре, тепер. Так, гранати у мене є. Так, десь. Так, треба зробити ось отак. І, мабуть, треба зробити ось отак. О.
Сам усе розкаже.
Так, давай поторгуємо просто.
Товар у мене що треба.
Я в курсі справи, що там у тебе з товаром, чи з наваром, чи що там як. Так, і оце також дати. 20 тисяч, непогано. Чудово. Так.
Буде щось цікавеньке, заглядай.
Обов'язково.
А от твої ружбайки, брат, колупати одне буде краще за нове.
Так.
Якщо що, заходь. І залізяки.
Домовилися, друже. Так, все, мені бігти треба. Так, мапа. І нам ось сюди. Добре. І нам ось сюди. Так, часу обмаль. Так, оцей хутір треба обійти, щоб нам нікого не зустріти. Так. Ходимо, обходимо. Так, і де ж ми є? Де ми вийшли? Угу, непогано, непогано. Ну, тиба ми встигли. Виклалися, пробіглися там сям. Що ж це за місцина така цікава? Чи вона буде задіяна в сюжеті, чи ні? Так, а можемо сюди ще сходити, подивитися, що в нас тут цікавого. Так, час у нас іще є, то сходимо, подивимося, що там до чого.
Братуха, ти не на тих батона криш. Відпускай сталкерів, вони нам за кришу башляють. Стопе! Султан що, поняття попутав? Віник щемити треба. Нахер вам такий бугор, пацантре? Та ну нахер такий гнилий базар. Короче, мочимо козлів.
Рибгосп. О, як цікаво тут. Що тут взагалі відбувається? Що тут відбувається взагалі?
По своїх би не попасти. І все чи не все? Ще не все. А тепер все. Так, друзі, це все цікаво.
Гей, сталкере, виручай. Ці гниди нас тут, мужик, випусти, ми без води другий день. Подохнемо тут, самим не вибрати.
Добре, я допоможу вам.
Ми як не намагалися вибрати, все без сенсу. Двері міцні, без ключа не відчинити. Він має бути в ваді. Цей мудак замкнув нас. У нього пика вся в шрамах, точно не переплутав.
Угу, добре. Так, мені подлікуватися. Так. Угу. Так.
Ну що, ключа знайшов?
В процесі.
Він тільки Вадіка має бути. Дивись в нього, ця пика в шрамах, точно не переплутав.
Так, де той, кого пикався в шрамах? Так. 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 Угу. Десь тут ще один, ага. Цей чи де? Так, друже, зараз мені треба по справах, а я повернуся.
Мужик, ти куди? Без тебе нам не вибратися.
От же ж трясця, і що мені оце? Так, таке враження, що воно десь на горі, скоріш за все. А як забратися туди на гору, я поки що не знаю. Як вилізти на гору? А на гору треба вилізти ось як. По цій драбині. Я повз пробіг. Так. Так, а тут треба болта діставати. Так. Угу. Спарений магазин знайшли і ключ знайшли. Чудово. Так, а де тут ще один? Так, і десь ще тут один бідолаха лежить. Так.
Так.
Дякую, може, без тебе ми подохли, як собаки.
Та нема за що. Так, друзі, у вас тут щось цікаве було? Навряд після сталкерів. Так, а ви що, мене тут вирішили зачинити? Так, а десь іще схованка, а он де вона. Все, я побачив. Так, ти забрали, все забрали, ти все забрали. Так, тут більше нічого цікавого нема. Все, треба вилазити звідси якнайшвидше. Це що, ми зламали ногу? Так.
Вчасно ти підійшов. Хер знає, що ці виродки з нами б зробили.
Як в полоні у бандитів опинили?
Та як як? Йшли сход, знали, що тут порожньо. Ми ж хабар вдало толкнули, ось і вирішили обмити це. Горілочка, ковбас, ну, сам вирішив кімарнути дріб. Раптом крізь сон чую клац і голос Адіка. Купони всі переводи, тоді випустимо. Я одразу султану писати. Нехай бабло за кришу відпрацьовує. Його люди лише на другу добу явили. Результат сам бачиш.
Що за банда вас тут тримала?
Та зальотні якісь. Прийшли на затон показати султан, як діла робляться. Хотіли його людей до себе переманити, та тільки султанівцям це не сподобалося. Захисники вони, звісно, херові ви, але слово до базару.
Вам пощастило, що я був поруч. Купонів не підкинеш за допомогу.
Звісно, якби не ти, гнити нам живцем. Дякую за допомогу, сталкере.
Угу, от і добре. Так, ну і ще одне другорядне завданнячко ми виконали. Так, мені треба вже сюди бігти. Мені ж треба по справах бігти. Підлікуватися. Ось вони, блукаючі вогні. О, знайшов. Ну і все, треба тепер вибиратися звідси. Так, знайшов. О, і зразу яка в нас вантажопідйомність. Так, нічого не видно, правда, ці аномалії. Чи де ми застрягли, хто зна. Так, не зрозуміло. Ага, так, добре, добре. А, все. Все, все, все. Так, тепер треба, не так, треба нам поставити, так, ось сюди міточку і тікати звідси. Оце так пощастило. І другорядне завдання виконали, і дивну пляшку знайшли. Так, зараз обійдемо. Нас тут ніхто не зачепив, бо у нас іще справ багато. Бо у нас іще справ багато. Так, водички. Трошки на підпитку, але то нічого. Ну це ж дивна вода. Така вона дивна вода. Я ну постійно з цією дивною водою на поясі бігати не обов'язково. Це коли вже виходу нема.
От такі в нас пригоди, друзі. Ну що, мабуть, на цьому я буду закінчувати цю частину, друзі. Зараз дещо продам, дещо покладу у скриню. Потім переночуємо тут ось на цьому ліжечку. І зранку вже тоді підемо, чи вже ранок, мабуть, вже ранок. Так, вже 5 годин ранку. Ну, зроблю свої справи та піду тоді вже по завданню. Ну, а на цьому буду закінчувати цю частину. На все добре, друзі. Всім щасти. Зустрінемося з вами на цьому самому місці, але у зручний для вас час. Слава Україні!